Лупанув я вже десь шістсот кілометрів, всю дорогу йшов сто тридцять сто сорок, місцями навіть сто шістдесят. Зараз от зупинився, думаю, загляну, подивлюсь. Коротше, ніяких ніде нічого масло не підтікає, все чітко, машина йде чітко. Точила бомбо.
Слава Україні! Вітаю вас на каналі Z M VLOG. Сьогодні у нас влог буде з волонтерським напрямом. Розкажу вам про те, як ми назбирали на джіпчик з вами разом. І я от їду якраз його доставляти. Чесно, навіть немає часу на деталі, тому я міняю локацію. Для вас це буде одна секунда. Знову привіт, друзі. Для вас минуло пару секунд, для мене майже сімсот кілометрів, для машини позаду мене
Паром до Франції, з Англії, з Англії до Варшави, з Варшави до Тернополя, з Тернополя.
до славного міста Чорткова. Оп, я вже зараз в салоні машинки. Ця машинка приїхала до нас. Я, можливо, весь брудний, тому що я відмивав машину. Вон зараз ще продовжує хлопець відмивати автомобіль, який ми купили для З С У. Зараз ми його готуємо для того, щоб відремонтувати, підварити. Все, що потрібно зробити, щоб він технічно працював, доробити, замінити все, що вже на підході, щоб хлопці там спокійно могли валити орків. Наразі ось такий автомобіль ми пригнали, і зараз ми його миємо і будемо дивитися, що там по ньому є під зварку. В такий момент, якраз коли я виїхав на такий прекрасний краєвид, щоб вам зняти відео, почався дощик. Позаду мене ви бачите автомобіль, який був пригнаний на З С У. Це той автомобіль, на який ми з вами назбирали разом кошти. Хто стежить за мною в соціальних мережах, бачив, що ми збирали на пікап для З С У. Зараз він приїхав до нас з Англії на волонтерських засадах. Нам його доставили з Англії, за що велике спасибі, за що велике спасибі Тарасу, який в Англії знайшов цей автомобіль серед вообще десятків автомобілів. Організував переправу його до України, прямо до Тернополя. За що все всім, всім, всім дякую, всім, хто збирав участь також. Автомобіль тут, зараз вам вже його познімав трішки раніше. Їхав англієць до нас, праворульний Ford Ranger два, дві тисячі восьмий рік, сто шістдесят миль, це близько там двісті з чимось тисяч кілометрів. Має, що він має? Має він п'ять передач, має повний привід, переключатель оце є тут, має таку прикольну Кульку, до речі, хто знає, що це за кулька, напишіть, будь ласка, тому що ну, для, ну, ми не знаємо, що це за кулька. Звідки вона може бути, якась дирочка в ній зроблена. Таке враження, що вона керамічна. Керамічна. Можливо, це антистрес.
Отакий.
Ну, вона поїде туди з машинкою. Так, поліка нема. Чому? Тому що тут вода вся була, і в машині чути сиростю. Звідкись підтікає сюди вода. Звідкись підтікає сюди вода, звідки вода сюди підтікає, ніхто не знає. Можливо, через вікно. Досить взагалі цікава історія була з покупкою цього автомобіля, з доставкою цього автомобіля. На волонтерських засадах доставили хлопці з Англії до Варшави, з Варшави до Жешова, з Жешова до Тернополя. Взагалі всі, хто віз, чого собі ніяких грошей не брали, все на волонтерських засадах. Тобто дизель, там банально білети оплатити людям назад і тому подібне. Отакий автомобіль у нас для хлопців є. Потрібно його підшаманити, звісно, потрібно дещо по ходовці зробити. Вчора пікапчик вже був на С Т О на Сингаївського, зробили діагностику. Розуміємо, що потрібно підремонтувати по ходові і там якийсь один сальничок в передньому мості поміняти. Ну, нічого такого мега страшного немає, окрім стойок, ну, амортизаторів. Це таке єдине, що затратно, досить таки затратно по ходові. По двигуну, коротше, все нормально. По дні вчора також до самого пізнього вечора відмивали дно, потрібно дещо підварити. Впевнений, що буде цікаво і інтересно. Так що ставимо лайкоси, закидаємо грошики хлопцям, щоб ми ще його затарили всім необхідним, а необхідно ще багато чого. Тактичних рукавиць, футболок, донкрати, колеса бажано запасні, шини, тому що це розхідники і всяке таке. Але думаю, на момент випуску цього влогу, поки я його змонтую, то ми вже будемо заганяти другу якусь машину для цих же самих хлопців або для якихось інакших. Перед всіма роботами джіпу було, був показаний весь краєвид нашого прекрасного міста Чорткова. Він бачив все власним передком, задком, правим боком, там будемо розвертатися коло прапора, будемо лівим боком. Ще заїжджали разом з цією машиною, зачепили трохи бампер, але нормально пішла, вона теж заїхала. Ось так Голлівуд виглядає. Хто тут не був давно, я думаю, що багато з вас і після лютого поїхали. Не було давно і до лютого теж. Голлівуд.
Форд дві тисячі восьмого року. Такий він покоцаний, но зате з моторчиком тут всередині в нього, в нього все прекрасно. І з ходовою. Вони вже підбиваються, вони вже виходять. Дзвонила тут сюди. Англійське болото. Збочення на С Т О. Коротше, тут все було в воді. Розшили, вода була в водоці. Сідуху зняли ще раз. Все будемо висушувати, це все здирати. Все мокре висушити, забирати. Тут же перетираємо. Ще один готується пацанів. Але ми без очереді трошки залізли сюди і паралельно вон пробуємо вирівняти, то що можемо. Кузов ціленький, живенький, от позамітали. Все розшиємо, висушимо. Гулька. Ламає машину. Готується під покраску. Друзі, що відбувається? Подерли машину і тепер розбираємося, визвали поліцію. Не знаю, скільки часу то займе і що тепер далі має бути. Насправді заматували автомобіль. Дощик у нас впав. Ми ще день попередньо матували, тут ще доматується, а от тут ще все закінчено, там попідварювали, де потрібно. І покриваємо низ смолою. І завтра вже під покрасочку.
Хлопці мислять позитивно. Кажуть, машина має служити.
О, дивіться, як гарно випакували, блядь, багажник.
Засмолили повністю дно.
Це я розумію, Тарас туди.
Що я?
Блистить, аж багажник від.
Багажник я відмив.
Ну, молодець, молодець.
А дно Саша.
Грубшого, але це так не буде фарбувати. Оце би не рижики, знаєш, легенько запшикати. О, пару
Попідшипуєте? Та я поки цього би зробив, Максим. Ти вже чисто?
Все повністю гарно зроблено.
Ні, ні, ще я одну банку ще зараз, я зараз до
Машинка зараз вже буде малюватися на покраску. Обезжирили.
Структура інакша. Бачиш?
Так і полоси стильні. Цікава історія, коли купляли баранік, то в одному магазині не було такої ж самої фірми, як ми взяли в іншому. А в іншому не було необхідної кількості. Тому добрали іншої фірми баранік. І от вийшла така історія. Нічого, то буде більше.
Тарас.
Більша товщина буде на автомобілі. Зараз ще разок покриємо новим баранником. Тут тої ж самої фірми, якої більша, більшість машина покрита. Пройдемося повністю по кузову ще раз і буде фініш. Вигнали трошки, щоб просох на сонечку. Щоб просох. Машинка вже після покраски приїхала на С Т О, зараз її хлопці ремонтують. Приїхав подивитися, що там до чого, бо щось з деталями не сходиться. Старший майстер Любомир стартує.
Де, сука, робить, бо я його, блядь, зараз, блядь, приб'ю.
Стартує
Давай йди того, блядь, дивись.
з ходу.
До машини.
Що там, Любчик, не підходять деталі чи що?
Не підходить.
А чо?
Ну, не підходить.
Дай Боже, директора. Що там не підходить?
Це воно не підходить. Добрий день. І це воно не підходить, і це воно не підходить.
І все не підходить.
Що мені це? Ту фігню
Все не підходить, да? Не ті. То це що, втулки стабілізатора, правильно? І стабілізатори, да?
Угу.
Тяги.
Тягай ту.
Тяги і втулки.
Вже збираються всі комплектуючі, деякі запчастини прийшли, але прийшли не ті, потрібно їх замінити на інші, тому що тяги стабілізатора і втулки стабілізатора не ті, які тут маємо по факту. Нічого, зате виявили ще одну поломку, підшипник ступиці лівий, тому почекаємо на нього одну сутку, і він нам прийде також разом з тими всіма гумками, які необхідні, все замінять хлопці, і машинка буде готова їхати. Добре, що виявили цю поломку тут, а не в дорозі чи там по факту вже приїзду. Кинули кулак. За цей час, поки скидали, ми вже, в принципі, зрозуміли, що це не цей кулак. <clears throat> Вже його відвезли, той, який у нас був. Ще від нього забули пильник. Не підходить кулак і багато інших запчастин. Перезамовили. Будемо чекати до середи. Надіюсь, що в середу прийдуть зранку. Як? О, неси гроші. Несіть гроші, донатьте, закидайте на наші волонтерські рахунки. Все під описом відео. Це не останній джепчик, я думаю, який ми пригнали. Несіть гроші. А поки що машина буде до середи очікувати на запчастини. І надіюся, вони прийдуть в першій половині дня і машину ще зроблять до вечора, і вона виїде.
I could go heal 'em, don't
Сьогодні спекотно, забрав машинку з С Т О, вже хлопці все зробили по ній, зараз ми її змиємо зовні.
I don't
Вперше, до речі, після покраски.
feeling got or change, I just love the feeling.
А вже треба, бо запацькали.
Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Друзі, їду передавати автомобіль нашим захисникам. Загрузили його. От тут футболочки на батальйон сімдесят штук. Рукавички тактичні, тен, запаску купили, рації, антифриз, масло, пусковий Компресор, набор фільтрів, головки, набір, домкрат, соляра з собою, водичка, ще докупимо продукти, потім завеземо, сітку плетемо, ще не готова, ми їх відправимо пізніше. Рукавички такі, рукавички такі, по п'ять пар. Друзі, усім дякую, хто приєднувався, хто донатив, хто закидав кошти. Машинка ціла, готова, справна, всі колеса від збалансовані, все перевірено, заправлено, стартує. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, слава Україні!
Дякую.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.